З початком повномасштабного вторгнення значна кількість українців були змушені покинути свої домівки і виїхати у більш безпечні регіони нашої країни в пошуках захисту. Покровська громада стала прихистком для багатьох вимушених переселенців. Тут люди змогли не тільки облаштувати свій побут, а й піти працювати. Скільки знаходиться людей такої категорії на обліку у Покровському центрі зайнятості та якими додатковими послугами вони можуть скористатися, розповіла Тетяна Радченко.
Зараз на обліку у нас 66 осіб ВПО. Звичайно, пільги є і для них. Можна пройти профнавчання, отримати нову професію або підвищити кваліфікацію за допомогою ваучера. І якщо людина може це зробити, якщо їй 45 років і стаж у неї 15 років страховий, то для ВПО це не має значення. Людина ВПО може в будь-якому віці отримати цей ваучер і за кошти Фонду загального обов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття отримати нову професію чи підвищити кваліфікацію.
Наявність постійної роботи, у тому числі стабільний дохід – це є задоволення першочергових потреб, які потрібні для гідних умов життя людини. Тому спеціалісти центру зайнятості співпрацюють з роботодавцями у цьому напрямку.
Продовжують працювати компенсації для роботодавців. Вони отримують компенсацію, якщо працевлаштовують ВПО, якщо працевлаштовують людину на перше робоче місце, якщо працевлаштовують довготривалого безробітного. І це, звичайно, допомагає їм стабілізувати своє матеріальне становище свого виробництва.
Умови виплати і розмір відшкодування залежать від категорії безробітних, яких працевлаштовує роботодавець.
Десь 50% від заробітної плати, десь сплата ЄСВ. Ну, таке скажу, від 13,5 тисяч до 80 тисяч ця компенсація виходить. Про все це можна детальніше дізнатися або на сайті Державної служби зайнятості, або на нашій сторінці нашого центру Facebook, або в Instagram, або в Telegram.
Завдяки такій підтримці від держави роботодавець має можливість отримати кваліфікованого працівника, а у людини з'являється можливість працевлаштуватися та отримувати гідну заробітну плату.